Усім привіт! Ну що, давайте з вами зробимо нову розпаковочку мого замовлення від компанії Oriflame. Скористалася я можливістю, якраз мені потрібно було зробити замовлення. І тому що закінчилися шампунь, скраб для волосся у доньки, зубні пасти потрібно було замовити і для сім'ї, саме відбілюючі, і тому що замовила в мене знайома. Тому скористалася ще додатково можливістю, саме вчасно зробила компанія таку акцію 50% знижки на товари по догляду за тілом. І так, що в мене в замовленні? Щось трошки мою коробку пом'яло. Так привезли на новій почті. Ай-яй-яй, аж каталог порвався. В общем, тут у мене новий каталог. Замовила два гелі для душу. Ось такі. Чудовий квітковий аромат, мені подобається. Вирішила замовити ще. Замовила для сина ось такий крем, який допомагає зберігати на протязі дня шкіру матовою на обличчі. Це для проблемної шкіри для підлітків. Також замовила скраб. Донька користується вже не першу упаковочку, таку, не перший тюбік закінчує. Я сама ним користувалася деякий час. Дуже класно очищає шкіру голови і позбавляє лупи. Доньки є така проблема, ми не знаємо чого. І цей скраб дуже класно допомагає позбутися цієї проблеми. Додатково ми ще шампунь замовляємо від лупи і додатково ще цей скраб. Тому замовила, бо вже в неї закінчився. Шампунь також для неї проти лупи. Дуже класно також допомагає зберігати чистим волосся і нема ніякої лупи. І, до речі, що ще хочу сказати, ці шампуні із серії Duologi дуже класні, і донька відмітила, що зараз в неї набагато довше зберігається волосся рівним, тому що сюди в шампуні входить кератин в состав, в склад шампунів наших. Є по різним направленням ці шампуні і для окрашеного волосся, і для збереження кольору, і для відновлення, і для кучерявого собі я купувала. В попередніх відео я вам показувала. Ну і це для доньки. Так що вона відмітила, що в неї волосся набагато довше тепер зберігається рівним, як вирівняла його і все. Бо воно має таку особливість пушитися. Але зараз, каже, набагато довше зберігається. Навіть після резинки воно не заминається від самої резинки, не зберігає ту форму, де була резинка там хвилями, а повністю рівне і все. Ну, дуже класно. Каже, мені тепер і не потрібно робити ніякі додаткові процедури, які вона хотіла робити там з кератином чи ще з чимось, тому що, ну, є усе. Додатково ми замовляємо, звісно ж, термозахист, також CC-крем у нас є, такий спеціальний крем, який також наносимо на волосся, дає захист і додаткові функції виконує. От, ну, раджу звернути увагу на серію Duologi. До речі, можу показати навіть у новому каталозі, наскільки різноманітна ця серія наша, скільки в ній продуктів різних, з якими ви можете також ознайомитися. Ось дивіться, ось цей шампунь сухий дуже класний, ось для кучерявого волосся є додаткові засоби, CC спрей, додатково інші засоби. Зараз новиночки в нас з'явилися також для волосся. Нічна сироватка для відновлення і також гель для укладки волосся. Ну, дуже класна серія, всім раджу. Тут ось також перечень різних-різних засобів для волосся і масла, шампуні, кондиціонери. Взагалі таке волосся після кондиціонерів класне. Не передать словами. Дуже гладке, класне і слухняне. Так, ну все. Далі йдемо. У мене тут антиперспірант не залишає білих слідів на чорному одязі. Я сміливо можу ходити з чорним одягом і взагалі ніяких слідів немає, так як зазвичай буває під мишками на одязі білі сліди, які потім не можна випрати ніяк. Це класний і аромат хороший, і тримає довго, і немає білих слідів. Я ним користуюся дуже часто, і, мабуть, ви замітили по моїм відео, що я замовляю їх часто. І кондиціонер замовила для волосся, тому що також закінчився.
І один раз я спробувала такий замовляти, декілька каталогів назад замовляла. І мені сподобався ефект від нього також. Це серія Botanicals, як її називають, ну, повністю на травах ця серія для відновлення волосся. Веганська серія. І також є ще шампунь з цієї серії. Також рекомендую, дуже класно робить волосся. І так, далі в мене 4 зубні пасти. Це те, що я казала, 2 для себе, 2 на замовлення. В нас сім'я велика, тому зубні пасти уходять швидко. Другий шаг по підписці коктейль для перекусу. Замовила для себе, для доньки, тому що зараз хочемо попрацювати додатково над укріпленням м'язової тканини на спині. Так як в нас іде 3 види білку в коктейлях, то дуже класно допомагає нарощувати м'язову масу. Свого часу я постійно, як сказати, ну, приймала, пила ці коктейлі, і дуже швидко мені вдалося наростити свою м'язову масу, наростити свій корсет, тому що з цим була проблема на спині. Саме ці коктейлі мені допомогли. І що класно, що вони дієтичні, тому що тут лише 70 калорій в одній порції. Можна робити на кефірі, можна робити на молоці, а можна просто на воді. Можна з собою взяти як перекус десь, або як позаймалися спортом, робили якісь тренування, обов'язково після тренування випити порцію коктейлю. Немає якихось ограничень, скажімо, не знаю, як на українській зараз не згадаю. По прийому можна на протязі дня приймати, скільки вам захочеться цих коктейлів, цих порцій. Ось, тому я також рекомендую, якщо вам потрібно зараз приймати якісь БАДи додаткові для здоров'я, для підвищення м'язової тканини, укріплення м'язової тканини, збільшення їх, щоб скоріше йшов цей процес накачування м'язової тканини, то Раджу звернути увагу на цей коктейль, і на нього йде підписка. За 3 ви платите, один йде четвертий крок за 1 гривню лише. І їх і три смаки. У мене тут полуничний, є ще шоколадний і ванільний. А, і четвертий взагалі без вкусу, що його можна додавати у різні страви, які ви там готуєте, гарячі страви, ви додаєте той, що без смаку взагалі. Можна робити різні фруктові коктейлі і додавати також порцію цього коктейлю. Ось, тому пишіть, якщо вам цікаво також дізнатися повний склад цих коктейлів, я вам надам всю інформацію і допоможу оформити підписку. Це дуже вигідно. У вас буде додатково кешбек 15% від ціни в каталозі. І якщо це перше ваше замовлення у мене, то у вас буде і одразу 15% знижка. Тому це дає вам знижку 30%. 15 одразу і 15 на кешбек на наступне замовлення. І останнє, що в мене тут є, це ось таке смягчаючий засіб, паличка-виручалочка наша, який можна використовувати в най-най-най різних випадках. Ось такий всередині він, хтось каже вазелінчик, але це не вазелінчик. В нього входить мед, екстракт меду, і дуже класно заживляє різні рани, порізи, укуси, прибирає зуд від укусів на прищах. Деякий ожог отримали чи від сонця, чи біля плити ви отримали ожог, любий ожог. Також дуже класно заживляє і не залишається навіть сліда від цього ожогу. Тому рекомендую. Його можна і для кутикули використовувати. Дівчата наші використовують його і як крем під очі. Ізначально він йшов як крем під очі, а потім виявили його такі цілющі способності, да, що він, ну, його можна використовувати, ну, так різносторонньо. Кутикулу дуже класно смягчає. На обличчя, де там почервоніння, ви загоріли на сонці, у вас червоні щоки, так, можете помазати, воно зніме це почервоніння.
Для губ, якщо обвітрилося, взимку обвітрюються щоки, намажте цим кремом своє обличчя, і ваше обличчя буде захищене. П'яточки тріскають, також можна ним скористатися і мазати, поки не заживуть ваші тріщинки. Ну, взагалі, такий спектр широкий в нього використання, і тому я дуже рекомендую, щоб у вас був ось цей кремчик завжди з собою в сумочку, дуже зручно його взяти. І на тумбочці завжди, щоб він у вас лежав на кухні. Це взагалі must have. Ось таке в мене замовлення. Не знаю, можливо, ще одне зроблю в кінці каталогу, буде видно. Планую, ну не знаю. Якщо у вас виникнуть питання, вам потрібна буде консультація, обов'язково пишіть мені або під цим відео, або в Телеграм. Я посилання залишу на свою сторінку в Телеграм, на свій контакт. Я також можу вас додати в групу свою, де я викладаю інформацію про різні акції від компанії. Також про продукт викладаю інформацію. Тому пишіть мені, кому цікаво, кому цікаво також оформити собі підписку як клієнт компанії, мати 15% кешбек від своїх покупок. Тобто здійснювати покупки з умом, вигідно для вас, то, будь ласка, пишіть, я вам допоможу в цьому. Ставте лайк цьому відео, буду дуже вам вдячна, якщо вам сподобалось.